Віктор Андрійович, новини Live, Марта. Е, Таке запитання буде до вас. Е, Як ви станом на сьогодні, от ми, у нас такий класний великий форум відбувається, як ви станом на сьогодні оціните дії уряду українського зараз?
Ну, ви знаєте, із, <clears throat> якщо ґрунтовно давати відповідь на це запитання, з одної сторони, звичайно, у нас є великий виклик, той, який задає фронт, і тому велику увагу треба придавати нашій перемозі. Перемога – це питання над усім. Тому сорок-сорок п'ять мільйонів українців повинні говорити одним голосом. Нам потрібна перемога. Причому перемога – це не тільки там дійти до кордонів дев'яносто першого року, до хутора Михайлівського, а зрозуміти, що в перемогу входить е, розвал путінського режиму як моделі управління. Бо це небезпека не тільки для нас, але й для, для всього світу. От я е, буду не, не, не багато разів повторювати, що це головна мета, головна частина змісту роботи чи вас як журналістів, чи президента, чи пересічного громадянина. А нам треба це виділити з усього ряду клопотів, які перед нами стоять. Тому всі повинні працювати на цю перемогу. А працювати на перемогу – це бути класним вчителем, класним лікарем, класним солдатом і, і таке інше, і таке інше. А друге, власне кажучи, відноситься до сьогоднішньої ідеї. Ідея ця заключається в тому, що е, після того лиха, яке приніс Путін і москалі як такі, е, ми маємо зруйновану до небаченого рівня нашу економіку, нашу освіту, нашу медицину, наш простір, простір культурницький. Коли ти дивишся на е, музей Марії Приймаченко розбомблений, коли ти дивишся на е, музей Сковороди, де нічого крім стін не залишилося, і в центрі музею чудом, чудом збережений бюст Сковороди.
То як само, як музей Шухевича.
Як музей Шухевича. Ви знаєте, я, я передаю товаришам, від кого це залежить, що, шановні, не вздумайте, не вздумайте, будь ласка, робити реставрацію того музею Сковороди, де так його понівечив москаль. Збережіть хоча б на п'ять поколінь. І кожне покоління хай, хай приходить і матиме своє розуміння, що таке росіяни, яке зло вони приносять. Ну, чому Хіросіма не реконструюється в тій частині, де був ядерний вибух на висоті сто п'ятдесят метрів? Чому воно збережено? Тому що воно так працює на е, твій світогляд, на твоє уява, що таке війна, що таке агресія, що, що таке окупація і так далі. Тому, звичайно, сьогодні на, на, на цьому фоні говорить про те, що дуже важливо нам побачити українські перспективи в економіці, тому що потім економіка, економіка розганяє нашу кров, економіка дає е, національні сили і таке інше. Мені здається, така черговість, вона вибудована правильно. Я не хотів би зараз упражнятися в оцінках там е, дій влади. Е, мені здається, що вона працює, як і, як її виглядає, мені здається. Да? А суспільство, думаю, досить глибоко розуміє ті виклики, які в нас стоять. У нас небачене волонтерство, яке не бачила не тільки українська нація, але Європа, весь світ. Ви знаєте, цим всі дивуються. Це всі дивуються, як, як мурашки українці викочуються на вулицю, все, що в хаті є, все, що там у погребі є, його виставляють і на фронт, оділи фронт, нагодували фронт. Зараз то приборами нічного бачення, то прицілами, то медикаментами всі забезпечують. Оце все привело нас до того, знаєте, що те, що мене найбільше тривожило як прем'єра, як президента, коли в нас появиться нація, коли ми почнемо бути цільними, коли ми почнемо говорити одним голосом. Мене це дуже дратувало, коли поляки е, кучні, інтегровані, от їх не розпиляєш, що давайте ми по якому питанню, по російську мову розпиляємо Польщу? Ні. Е, по історії, по польській пам'яті, по католицизму. Так будь по чому? Ні. Поляк цільний, поляк єдин. Поляк єдин. А українці дуже легко. Слухай, де ти родився? А, на лівому березі? Да, ну в тебе ж другі герої, в тебе Ленін у кожному селі, Павліки Морозови ці прокляті стоять у кожному селі, свої, як би сказати, своя пам'ять, своя історія, свій совок і так далі, і так далі. А зараз я хочу сказати, що за тридцять років, от сьогодні, ми, окрім декларації про суверенітет, ми встигли сотворити націю, націю цільну, націю, яка наскільки скріплена духом. Бо чому ви непереможні сьогодні для, мос... для москаля, наприклад? Тому що в війні завжди перемагає дух. Не А К сорок сім, не С триста, не будь-яка інша зброя. Чому В'єтнам перемагає першу армію світу? Дух. Чому Афган перемагає другу армію світу? Дух. Чому Україна сьогодні вже перемогла? Е, Москаль поразки ще не отримав, але ми перемогли. Да? Чому? Та тому що у нас такий національний дух, якого моя нація за тридцять років не бачила.
Вікторе Андрійовичу, чого, на вашу думку, хоче Путін сьогодні?
Ну, Путіна в останніх, в останніх інтерв'ю особливо, де він ясно говорить про своє розуміння, для чого Україна Росії, для чого вона Путіну, зокрема. Якщо немає в географії Російської імперії України, у його нема пам'яті, у його немає історії, у його, у його немає духовенства. І тому Путін останні от днів чотири заявляє, що Україна – це неотъемлемая часть пространства Росії. Абсолютно вірно. Неотъемлемо, тому що якщо отнять це пространство, а що ми робимо зараз, да? У вас нема Росії, ваша держава розпадається. І дай Бог, щоб там із тих ста дев'яноста корінних народів, особливо перша двадцятка корінних народів, сьогодні згадала про свою національну ідентичність, про свою незабуту мову, про свою незабуту віру, церкву свою, про свою культуру. А взагалі згадала, що вона народжена, незалежно від того, чи ми про татар говоримо, чи ми про башкирів говоримо, чи ми про Дагестан, чи ми про Ічкерію, чи ми е, говоримо про будь-яку націю, чи Кавказу, чи поза Кавказом. Нація, яка родилася мати свою державу. Я думаю, що сьогодні це той час, коли на порядок дня багатьох великих і малих корінних народів Росії повинно бути поставлено питання творення національної незалежної держави. А Україна дала хороший приклад в дев'яносто першому році. Повторіть його, повторіть, і ви зробите велике національне діло.
На вашу думку, який головний
Я скажу, що ми в такому цікавому моменті становлення, українського становлення зараз, що на такий час, такі можливості знайшов.
Вова, зроби фото. Фото зроби.
Мріяли, я думаю, десятки поколінь наших дідів.